Мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і далі у нас на каналі супер пропозиції, чесні пробіги, супер ціни. Приїхало такі Шкоди Суперби, як і було прогнозовано з аукціону, в кількості 4 штуки. Четверта притаїлась тут в куті. Є в нас такі автомобілі, ще не виставлені на Mobile.de, але в наявності вже є, можемо розглянути пропозицію. Автомобілі 2-літрові, 110 кВт, 150 коней. Три чорних коня в досить гарному стані. Можливо, є якийсь косметичний підкрас, потрібно тестувати, перевіряти. Але автомобілі лізингові з чесними пробігами. Ціна нетто попередньо заявлена 12 500 євро тут, в Нідерландах. Всі три автомобілі двохлітрові, всі одинакової комплектації. Антибликове термоскло, ксенон світло, омивачі фар, легкосплавні диски, розмір шини 215 55 R17, гума протектор, як ви бачите, в суперстані. Автомобілі з Бельгії, з державної служби. Тобто не буду казати, що з банку гроші возили чи їздив президент, просто невідомо. Автомобілі гарної комплектації і просто в ідеальному стані по салончику. В збереженому стані, без ніяких відновлювальних робіт. Все показую як автомобілі приїхали. Електропривід кришки багажника. Багажне відділення, як ви бачите, чистеньке. Всі автомобілі мають нову запасочку, яка ні разу не використовувалася. Домкрат. Повністю автомобіль укомплектований згідно заводських стандартів. Ледовські стопи, датчики сліпих зон.
De AI-functie van Snapchat ligt weer onder vuur.
Автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту.
In Engeland dreigt de datawaakhond met verbod omdat de privacy van kinderen in gevaar is. Snapchat moest zijn AI.
Так, пробіг першого автомобіля 307 тисяч. Мультикермо, круїз, підігрів сидінь, автоматична коробка передач, самопаркування. Зайдемо в менюшку. Менюшка досить приємна, кольорові, насичені кольори. Є в нас українська мова. Вибачте, вибрав турецьку. Вертаємося в українську, нашу рідну. Підігрів сидінь. Кнопочка Старт-стоп. Це вже в нас йде нова навігація. 17 рік.
De volledig elektrische Volvo XC40 is er voor u. Met ruimte voor al uw bagage, ingebouwde Google Services voor al uw wensen en een bereik tot 572 kilometer om naar uw bestemming te rijden.
Допоміжні системи водія.
Net zoveel zijde als u.
Так, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду,
Haar pakje van Amazon.nl openen, begon haar hart sneller te kloppen. Een soepele
датчик мертвих зон, розпізнавання втоми,
prijs en kwaliteit. De prijs, die van
превентивна система безпеки.
prijsbalans op alles wat je nodig hebt. Begin nu.
Так, камери заднього виду немає, є асистент паркування. Шкіряні сидіння, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, Кентон музика. Хороша комплектація. Три таких суперби приїхало з аукціону. Три автомобілі в одну ціну. Три автомобілі однакової комплектації. Другий автомобіль має пробіг 309 тисяч. Автомобілі всі обслужені згідно регламенту, тобто технічно справний і без всяких зауважень. Є в нас можливість вибрати першим, кого зацікавить такий автомобіль. Підігрів лобового скла, ледовська підсвітка панелі і карти дверей, два ключика, безключовий доступ. Другий автомобіль також має нове запасне колесо. І, як ви бачите, запасне колесо, легкосплавний диск. Також електропривід кришки багажника. І третій автомобіль у нас також в збереженому стані, також хороший протектор гуми, також ксенон. І як замітно з відео, лобове скло замінено на звичайне. 313 пробігу. Також комплектація, бачите, в другому автомобілі в нас було підігрів лобового, а тут вже відрізняється, немає підігріва лобового. Зекономили.
Електропривід багажника. Нове запасне колесо, домкрат. Все. Отаких 4 Октавії. Приїхали з аукціону. Четверта має 325 пробігу. Але всі автомобілі в одну ціну. Так, автомобілі можуть бути куплені, доставлені, розмитнені. Все під ключ в Україну. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, можливо, родичі, друзі хочуть купити якийсь автомобіль з чесним пробігом, лізинговий, обслужений, згідно регламенту, по хорошим цінам. Пробіги ці не страшні, тому що це пробіги по трасі. Тобто, як ми навіть подивимося капоти всі в нас без якихось грубих сколів. Телефонуйте, не зволікайте, робіть замовлення. Автомобілі на сьогоднішній день є в наявності, але, на мою думку, швидко розпродадуться. 050 565 08 17. На все добре, до нових відео.